Усіх вітаю. Мене звати Іденков Костянтин, я студент третього курсу, здобувач освітньої кваліфікації бакалавр з філології, перекладач з російської та польської мов на українську. Наразі вища освіта – це гарантія стабільного майбутнього і сталого сьогодення. Всі ми знаємо, як важко в цей нелегкий для нас і нашої країни час навчатися, але викладачі нашої кафедри роблять усе можливе задля того, щоб студенти отримали ґрунтовні знання і мали змогу гідного працевлаштування в майбутньому. Філологія – це одна з найважливіших галузей у світі, яка розвивається щодня. Навчання за фахом перекладача з двох слов'янських мов на українську дає можливість поглибити свої знання, вдосконалити практичні навички в різних видів перекладу, що згодом допоможе вам знайти достойну роботу за фахом. Бути гарним перекладачем нині – це значна перевага в багатьох сферах життя, а перекладач з вищою освітою – це взагалі як скарб. Цього року в університеті кафедри української мови та слов'янської філології запроваджується нова освітня програма «Переклад слов'янської мови та перша польська». З огляду на розбудову зв'язків України з країнами Євросоюзу, зокрема з Польщею, будь певен, що фахівці зі знанням польської мови будуть дуже затребувані у повоєнній Україні. Вже через 1,5 року ви станете справжнім спеціалістом в галузі перекладу. Тож покваптесь долучитись до лав нашої незламної та стійкої університетської спільноти і отримати диплом магістра з перекладу. Чекаємо саме на вас.